Вітаю! Середа, десяте січня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Без повісток через електронну пошту. Оборонний комітет запропонував низку поправок до законопроекту про мобілізацію. Лагідна українізація. У Москві на Червоній площі затримали чоловіка, який кричав «Слава Україні!». Домашній бункер. Український винахідник створив квартирне укриття «Капсула життя». Оборонний парламентський комітет запропонував низку поправок до законопроекту про мобілізацію. За словами нардепа Гончаренка, серед них надання відстрочки претендентам на освіту за умови її послідовного здобуття, особам, зарахованим на навчання до інтернатури, науковцям та викладачам за умови, що вони працюють не менш ніж на нуль сімдесят п'ять ставки. Також серед пропозицій виключити повістки через електронну пошту та зменшити терміни звільнення строковиків. Напередодні законодавці так і не дійшли згоди щодо фінального варіанту документу. Розгляд перенесли на сьогодні. У мережі з'явилися фото дитячого табору під Харковом, куди вчора влучили дві ракети. Вщент зруйновано медичний корпус, будівлю їдальні, значно пошкоджено територію. За попередніми даними, постраждалих немає. Під час ворожої атаки у закладі людей не було. У всіх регіонах України зберігається неепідемічний рівень небезпеки. Маски носити поки що не потрібно, заявив головний санітарний лікар Ігор Кузін. За його словами, в країні щотижня реєструють від ста п'ятдесяти тисяч нових випадків захворювань, а кількість госпіталізацій – чотири тисячі. Йдеться про грип, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять. Серед цієї кількості половина дітей. У Москві на Червоній площі затримали чоловіка, який кричав «Слава Україні!». Про це пишуть російські недержавні медіапроекти, що допомагають затриманим на акціях протесту. «Україна переможе», також прокричав чоловік перед тим, як його забрали поліцейські.
Слава Україні! Глаза моей голове!
Еквадор оголосив надзвичайний стан через в'язня-втікача. З камери зник лідер злочинного угрупування, яке, зокрема, підозрюють у вбивстві кандидата в президенти країни. За словами голови держави, режим надзвичайного стану дозволить військовим і поліції взяти під прямий контроль всі в'язниці. Напередодні озброєні люди увірвалися в студію еквадорського телеканалу і захопили в заручники ведучих просто у прямому ефірі. На кадрах видно шістьох чоловіків у масках, які спрямовують зброю на співробітників. Люди лежать на підлозі. Врешті всіх вдалося звільнити. Місцеві ЗМІ також повідомляли про озброєних осіб у лікарні та університетах країни. Потужний торнадо у Флориді. Є жертви, десятки тисяч людей без світла. Попередньо загинуло щонайменше чотири особи. Понад вісімдесят сім тисяч споживачів залишилися без електрики. Найбільше від стихійного лиха постраждали міста Маріанна, Панама-Сіті та Форт Лодердейл. Зруйновані сотні будинків та автівок. Синоптики попереджають, торнадо може дістатися і інших штатів, а швидкість вітру сягає сто двадцять кілометрів на годину.
Український винахідник створив квартирне укриття «Капсула життя». Розробник наголошує, домашній бункер здатний врятувати людей під час обстрілів. Каже, може і не на сто відсотків, але точно збільшить шанси на виживання. Наразі є два варіанти укриття для трьох і шести осіб. Ширина в обох конструкціях майже однакова. Місце збільшується завдяки додатковій довжині. Ціна такого захисту – сімдесят тисяч гривень. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава зе ес у! Слава Україні!